Хочу вам сьогодні розповісти про мої помилки у вирощуванні сансев'єрії зеланіки трифасціата. Я їх купувала всі разом і розсадила в три горщика. Вони мені почали давати багато діток. Ось ці дітки — це також всі вирощені з цих листочків. Одразу, коли я бачила дітку, мені дуже кортілося їх вже відрізати. Я їх відрізала і садила. І вони в тому положенні і залишились. Вони не дають ріст дуже довго. Вони сидять, думають довго. А ось ця дітка, вона була останньою, яку я зірвала. Їх краще залишати, вони починають нарощувати дуже гарне коріння, і тільки потім їх пересаджувати. Тоді буде більший ріст, вони не будуть довго думати і будуть радувати. Зараз їх 9 штучок. І бачите, є така навіть найменша, і вона так і не пішла досі в ріст. Хоча вони були, їм вже, напевно, приблизно рік тому я купила ці саджанці. І десь приблизно півроку точно їм є. А ось ця остання, я навіть рахую, що ця, яка трохи менша була, я її все ж таки ранувато відрізала, треба було ще трошки почекати. Як бачите, навіть ще листочок, він такий дуже світленький, бо він буде темнішати і буде ставати ось таким кольором.